Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Так як незабаром Новий рік, то я вирішила ділитися рецептами страв, яких я готую на новорічний стіл. І перший рецепт буде салата «Оселедець під шубою». Це мій улюблений салатик, я завжди готую його на новорічний стіл. Тому сьогодні я вирішила поділитися саме ним, так як готую його я. І для початку нам потрібно оселедець. Я купляю цілий оселедець, чищу його, нарізаю на невеличкі шматочки. Салатики я буду збирати в роз'ємному кільцеві, щоб він мав красиву форму. І на дно викладаю нарізаний оселедець, добре його втрамбовую по всій формі і зверху змащую його майонезом. Майонез я перекладаю в кондитерський мішок, так мені зручніше його розподіляти по всій формі. Майонез можна брати як і домашній, так і магазинний, але говорю відразу, що з домашнім майонезом шуба виходить набагато смачніше. Якщо вам потрібний рецепт домашнього майонезу, напишіть мені в коментарях, і я обов'язково ним з вами поділюся. І другий шар буде це картопля. Картоплю я відварила в мундирах, очистила, дала їй повністю захолонути і нарізаю її також на невеличкі кубики. Також картоплю можна натерти на терці, але я люблю, коли картопля нарізана на невеличкі кубики. Так мені смачніше. Але ви робіть за своїм бажанням. Нарізану картоплю викладаємо на оселедець, добре її також втрамбовуємо. Обов'язково добре проходьтеся по всіх шарах ложкою і добре їх втрамбовуйте. Так салат під час нарізання не буде розвалюватися, а буде добре тримати форму. І також картоплю змащуємо майонезом. Кількість майонезу вже дивіться самі. Якщо ви любите, щоб було більше майонезу, беріть більше. Я люблю, щоб майонезу було поменше, тому я використовую його трішки менше. І також за смаком можна солити та перчити кожен шар салату. І нагадую, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядайте і не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайку. І, до речі, розмір форми у мене діаметром шістнадцять сантиметрів. Також цей салатик можна збирати і без форми. І наступний шар у нас буде це цибуля та варена морква. Цибулю я беру, звичайно, білу, нарізаю її на невеличкі шматочки, дуже-дуже мілко нарізаю. Білу цибулю можна замінити на фіолетову, вона придасть салатові більш такий насичений смак, тому дивіться, якщо маєте фіолетову, спробуйте зготувати з нею. Моркву спочатку потрібно відварити, добре її очистити від шкірки і нарізаю її також на невеличкі кубики. Також можна моркву натерти на терці, це вже дивіться за своїм смаком та бажанням.
Викладаємо в форму нарізану цибулю, а наверх викладаємо нарізану моркву. І добре це все втрамбовуємо. І зверху змащуємо майонезом. Також за смаком можна посолити та поперчити. І передостанній шар – це будуть варені яйця. Курячі яйця можна замінити на перепелині. Тут також дивіться за своїм смаком. Сьогодні я взяла звичайні курячі, але на новорічний стіл я беру перепелині. Вони мені більш смачніші. Також нарізаємо їх на невеличкі кубики і, звичайно ж, можна їх натерти на тертку. Перекладаємо нарізані яйця в форму та також добре їх втрамбовуємо. І зверху змащуємо їх майонезом. Майонез за допомогою ложки розмазуємо і добре проходьтеся по краях форми майонезом, щоб добре салатик тримав форму та були рівні шари. І останній шар – це варений бурячок. Бурячок потрібно також відварити, очистити від шкірки, і я зверху натираю його на мілку тертку. Розрівнюємо натертий бурячок по всій поверхності форми, по всьому салатику, розрівнюємо або руками, або за допомогою ложки і ставимо салатик в холодильник приблизно на годинку-півтори, щоб він стабілізувався та просочився. І коли салатик відстоявся в холодильнику, по краях проходимося або ножем, або шпательком і знімаємо обережно форму. Зверху салатик можна прикрасити зеленню, вареним жовтком натертим. Тут же дивіться за своїм смаком та бажанням. Я просто прикрасила його зверху листочками петрушки. І ви тільки погляньте, як цей салатик добре тримає форму, і його можна нарізати на порційні шматочки. Цей салатик дуже смачний, я думаю, всі знають, який смачний цей салатик, тому не потрібно про нього багато розповідати. Обов'язково спробуйте його приготувати і напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви готуєте на новорічний стіл.
Усім смачного та до нових рецептів!